Вітаю вас, шановні глядачі! Вже минуло трохи часу з тих пір, як ми придбали наш будинок. За цей час ми вже встигли трохи повикосювати бур'яни і траву, прибратись у дворі, з'їздити у Харківську область за деякими речами, а головне за інструментами. Навіть привезли велику циркулярку, що нам дає можливість розпочати облаштовувати наш побут і пришвидшити прибирання. Але сьогодні річ буде не про це, а про село Боровицю, її інфраструктуру, дивовижну, чарівну і різноманітну природу. І так, між трудовими буднями, які в нас починаються зі сходом сонця, ми не забуваємо приділити увагу і відпочинку біля Кременчуцького водосховища. І обов'язково кожен день в обіднє время мандруємо туди пішки. Шлях займав нас двадцять п'ять хвилин. Він проходить через центр села, і ми запрошуємо вас пройтися з нами. Покриття дороги по нашій вулиці, а зветься вона Дем'яна Ющенка, це бруківка в дуже гарному стані, без ями пагорбів, доволі рівненька. І нам по ній йти чотириста метрів до однієї з центральних вулиць Боровиці, і вона має назву Алея Миру. Поки ми йдемо, то не гаємо час і трохи підобідуємо. І в нашому раціоні шовковиці, вишні і алича. Вони тут ростуть усюди і на кожному кроці. Неможливо пройти мимо. Зараз трохи перекусимо і підемо далі. Дуже смачні шовковиці, солодкі, корисні, з вітамінами, чистенькі, величенькі. Ніяк не можу наїстись. І так, не поспішаючи, не помітивши як, ми вже прийшли на вулицю Алея Миру. Оце вона. Ця вулиця, окрім проїзної частини, ще має пішохідну доріжку, по обидва боки від якої ростуть каштани, але трапляються й липи і дуже багато обабіч дороги грецьких горіхів, акацій, вишень, яблунь. Все росте просто проз вулицю. Зараз ви бачите, на цій вулиці знаходиться шкільний навчальний заклад села Боровиця.
Дуже доглянута будівля і територія, а напроти знаходиться дошкільний навчальний заклад, тобто дитячий садок. По цій чудовій алеї ми теж крокуємо чотириста метрів і потрапляємо у центр села, який розташований, як ви вже здогадались, на перетині вулиць Крилівської і Алеї Миру. Оце він так виглядає. Ото подаль будинок культури, праворуч сільрада, або зараз називається старостат, де знаходяться і інші служби, а також ЦНАП. Це ви бачили магазин будівельних товарів і господарчих і вивіска аптека. А це ближче вже старостат, будинок культури. У цей бік знаходиться ще декілька продуктових магазинів, і ще господарчий магазин, і також ще одна аптека. Це на площі перед будинком культури організоване таке дитяче містечко з дерева. Видно, з якою любов'ю дбають про діточок у місцевій раді. Також тут знаходиться пам'ятник, праворуч зараз будинок культури, а ліворуч це пам'ятник. І прямо, якщо крокувати, то бачимо стадіон з футбольним полем, де ми бачили ввечері, як збираються дітлахи і грають, ганяють у футбол. Нам до річки осталось вже й три трохи, но тут теж кругом шовковиці. А це ви зараз бачите ваточник сирійський. Це дуже гарний медонос. І дуже гарно пахне, як цвіте. Отак виглядає дорога до річки, до моря Кременчуцького. Неймовірний запах стоїть, дерева пахнуть. А це в нас так руки виглядають після поїдання шовковиці. Ну нічого, в річці одмиємо. Отакі пагорби навколо дороги, дуже круті, не вибраться. Тут ростуть і тополі, і акації дуже багато. І це вже бачимо сам вихід до моря. Як підходиш, чути голоси дітлахів, які кожен день прибігають сюди покупатись, поплавати, пониряти.
Берег у Боровиці вздовж всієї лінії моря піщаний, але цей рік із-за високого рівня води навесні дуже підмило берег і деякі дерева попадали у воду. І тепер виходить так, що дерева своїми стовбурами обмежують окремі ділянки пляжу. А зараз ви бачите місточок, який построїли місцеві мешканці з впавших дерев і на якому зараз відпочивають чайки. Пісок на березі дуже чистий, дрібний, водичка теж чистенька. А це ви бачите, як я, прийнявши водні процедури, прямую вже на берег і буду йти додому продовжувати прибирання. Також, окрім такого чудового берега Кременчуцького водосховища, в Боровиці є рибна бригада, рибний цех і рибний магазин. Ми вже там були, покоштували риби, дуже нам сподобалось і зробимо окреме відео по бригаді і магазину. Деякі користувачі писали про те, що Дніпро цвіте. Так, бачили, цвіте. Оця зйомка відбулася сьомого числа сьогодні, а п'ятого числа тут вода була як чай і була зелена. Отакий це мало вигляд. Але це тимчасово. Пройшов дощик, помінявся вітер і знову водичка чистенька. На цьому на сьогодні все. Всього вам найкращого. Нехай вам здоровиться, шановні глядачі.